Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на тиждень з 5 по 11 січня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Розбите серце, через щось ви будете хвилюватися. Але ось тут є кохання, можливо, якісь питання по коханню, ви будете не зовсім задоволені. Стріли в колчані в десяточку. Це може бути звістка, наприклад, про вагітність. Тому що сьогодні випадає багато ось так кохання та вагітність. А можуть бути просто гарні події, наприклад, ваші стосунки перейдуть з дружніх на вищу ступень, і ви будете тим цілком задоволені. Ось це розбите серце, воно може бути за картою долі. Якісь такі ситуації, наприклад, ви планували щось за термінами раніше, а треба буде відкласти. Ось тут корабль. Це новий проєкт або далека дорога, або нові потужні зміни в житті. А також домашнє господарство, качечка. Для когось це нове житло, для когось це, наприклад, купити якийсь новий чайник або новий холодильник по господарству, якесь приладдя. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще пропустила карту СОС. Хто побачив ось з цього краю. Іноді, коли я переглядаю разом з вами відео, то можна віднайти помилки або якісь незнайдені співпадіння.
Другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Зверніть увагу, друзі, за щось ви хвилюєтесь, але у вас тут поруч гарні карти. Лавровий вінок – це успіх. Успіх, перемога. Досить позитивні і досить потужні карти. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут кайдани, невеличкі розбірки в родині. Та начебто все. Ось тут далека дорога. Обов'язково дивіться по своїх обставинах згідно того запитання, котре ви загадували на початку. Тому що іноді інформація може бути не тільки ваша, а ще й чиясь. Яке запитання дійшло до Всесвіту, на те і ми отримаємо відповідь. Іноді хочеться грошей, а показують щастя та ось такі, наприклад, якісь вдалі справи, далеку дорогу. Тобто це відповіді на ваше запитання. Ми прямуємо вперед на третій розклад для знаку Козоріг. З 5 по 11 січня 2026 рік. Третій розклад.
Якісь таємниці або питання по батьківству, закриття на замок, якась справа з'ясовується, уточнюється та завершується. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по якимось вашим особистим справам. Чомусь тут якийсь скандал, або скандал закриється на замок, або якась ситуація така виникне, що не всі все з'ясували. До речі, сьогодні ось ця карта випадає багатьом знакам, не тільки вам. Іноді бувають такі обставини, котрі від нас не залежать, і вони присутні в нашому житті. Стріли в колчані в десяточку, якісь успішні дії. І тут знову сумна новина. Якісь будуть обставини, котрі вам будуть не зовсім до вподоби. Не розчаровуйтесь і не засмучуйтесь. Іноді не від нас залежить те, що відбувається в нашому житті. Сьогодні з нами ось така колода мадам Ленорман. Подивимось для знака зодіака Козеріг з 5 по 11 січня 26 року. Застереження. Миші, не дайте комусь щось зруйнувати. Можливо, саме через це ви хвилюєтесь і так сильно хвилюєтесь, то розбите серце, то сумна новина для вас. Порада. Чоловік з трояндою. Багатьом знакам він сьогодні випав як застереження, а для вас випадає як порада. Це показник того, що якщо ви, наприклад, жінка, то закоханий чоловік може вам допомогти в якихось ваших складних життєвих обставинах. А якщо це ви є закохана людина, то тримайтесь за своє кохання, і воно вам допоможе вирішити якісь ваші важливі завдання, прийняти рішення. Та ще одна карта. Для тих, хто святкує дні народження саме на цьому тижні. Карта на рік вперед. Подивіться, друзі, закохана жінка.
Ця карта показує жіночу енергію. Вона каже про те, що хто вільний, той може собі зустріти свою половинку. І це відбудеться на протязі наступного року, з моменту вашого дня народження до наступного дня народження. Можливо, хтось вже має друга і дізнається, що ваші почуття взаємні, і це не дружба, а кохання, закоханість. Дуже позитивна карта. Якщо ви жінка, пам'ятайте, що ваша енергія панує в вашому особистому році. А якщо, наприклад, ви чоловік, слухаєте мій розклад, то велике значення буде мати жінка. Жінка та, котру ви кохаєте, або ваша дружина, або ваша наречена. Це не мама, це дружина або наречена. З огляду на ось ці дві карти, порада, і це закоханий чоловік, а це закохана жінка. Не дайте нікому зруйнувати ваші позитивні обставини. Я бажаю вам гарного тижня. Вітаю всіх, хто святкує свої дні народження, з найкращими побажаннями, щоб ваш рік був такий, як ви собі запланували. А я чекатиму вас на своєму каналі в моїх наступних відео. До зустрічі!